У центрі рекрутингу української армії у Кропивницькому відсьогодні консультують охочих доєднатись до батальйону «Еней». Це підрозділ штурмової бригади Нацполіції «Лють», який потребує бійців на бойові посади, розповідає представник батальйону Владислав.
Ми проходимо етап до розширення штатів, шукаємо вмотивованих однодумців для того, щоб разом з ними ми нищили ворога. Є потреба в штурмовиках, є потреба в операторах БПЛА, в підрозділ РЕБ також потрібні люди.
Каже, якщо анкета кандидата підходить, його запросять на співбесіду.
В індивідуальному порядку спілкуємося з людьми, дивимося на їхні морально-вольові характеристики, на фізичний розвиток. Більшість із хлопців у нас мають бойовий досвід, приймали участь у боях у найгарячіших ділянках фронту. Вони готові передавати досвід. В середньому 3-4 місяці це ми з дня в день полігони, днівні виходи, ночні виходи.
26-річний Андрій родом з Харківської області. Каже, у підрозділі «Лють» служать його друзі. Він теж подав анкету.
Я був за кордоном довгий час, повернувся недавно і зрозумів, що треба щось міняти, йти служити. Я пройшов військову службу, потім зрозумів, що треба їхати працювати. Поїхав працювати, але повернувся.
Центр рекрутингу працює у прозорому офісі з понеділка по четвер з 8 ранку до 17, у п'ятницю з 8 до 16.
Я прийняв рішення для себе теж влаштуватися на службу в поліцію. А саме в батальйон "Еней" бригади "Лють" разом наближать перемогу нашу.
У центрі повісток не видають, каже рекрутерка Леся Нестройна.
За півроку нашої роботи до нас звернулося близько 600 людей. Ми не вручаємо повісток, ми не передаємо особисті дані. Сьогоднішня компанія рекрутингова з об'єднаною штурмовою бригадою «Лють», яка також з нами співпрацює, вони залишили контакти представника саме в нашому місті, свої рекламні матеріали. Ми з ними співпрацюємо.
Каже, у перший день службою у батальйоні цікавилися двоє кандидатів. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.